Доброго дня, залишили мені такий коментар. Е, Син невчасно оновив військово-облікові дані, бо перебував за кордоном. Е, Після чого е, йому видали постанову в Т Ц К про накладення на нього штрафу. І що робити в даній ситуації? В даній ситуації потрібно розуміти, як була складена постанова відносно нього. Якщо він був присутній під час складання або був належним чином повідомлений е, про дату, час та місце розгляду відносно нього адміністративної справи, то це одне питання. Якщо ж взагалі цього не було і е, складена дана була постанова без його присутності, то дана постанова е, легко скасується е, будь-яким судом, оскільки адміністративні справи про притягнення до адміністративної відповідальності розглядаються в присутності особи, відносно якої вона складається, або за належним повідомленням такої особи. Якщо ж вона була складена відповідно до цих вимог, е, син був присутній при її складанні, то далі потрібно подивитися е, на дану постанову, що вони е, там по тексту зазначають. Е, І далі, е, якщо будуть підстави, подавати позовну заяву до суду і скасовувати дану постанову. Ско- Срок оскарження даної постанови становить е, десять днів, але її даний строк можна поновити, е, подавши відповідне клопотання. У разі, якщо дану постанову не оскаржувати, що буде? Е, Протягом п'ятнадцяти днів після її ухвалення сума штрафу подвоюється. Т Ц К направляють е, дану постанову до виконавчої служби, і виконавча служба відкриває виконавче провадження відносно особи, яка притягається до адміністративної відповідальності. Також у рамках виконавчого провадження е, виконавча служба може накласти арешт на все майно, арешт на розрахункові рахунки і вже стягувати тридцять чотири тисячі гривень штрафу плюс е, виконавчий збір. У разі, якщо вам буде потрібна моя допомога або консультація, ви завжди можете написати мені в директ або на будь-який месенджер за номером телефону, який закріплений в шапці профілю.